Ми під гриби танцюємо.
Подобається? Під гриби яку?
Да.
Между нами тает лед, ты меня никогда не найдешь. Да, щось там так? А як?
Нами тает лед, постепенно снег идет, мы рухнем под дождем, и сегодня только вдвоем. Между нами тает лед, постепенно снег идет, мы рухнем под дождем.
Клас.
Ну, зараз ви попали в табір «Сонячний». Табір розпочав першу зміну сьомого червня.
Скажіть, вони там е, супер обдаровані, супер спортсмени чи супер е, їх просто віддали такий в концтабір?
Я скажу, необдарованих дітей не буває. Всі діти обдаровані, всі діти гарні, чудові.
Не буває.
Тому і вони заслужили на те, щоб попасти сюди в наш табір. Наш табір туристсько-спортивного спрямування.
А діти якого віку у вас відпочивають?
Діти від шести до сімнадцяти років.
А вихователі хто?
Вихователі – це студенти Луцького педагогічного коледжу. Вони тут практику відпрацьовують, а також вони тут прийняті на роботу. І так, звичайно, вони в нас в центрі туризму проходили спеціальне навчання, лекції.
А ви їм довіряєте чи ні? Угу. Скільки тривало воно?
Вони почали займатися з березня місяця, їм проводили лекції, тренінгові заняття, готували їх для роботи з дітьми, і тепер вони вже готові і розпочали.
А можна? Доброго дня. Ви з... Ага. Як вас звати? Вікторія, Вікторія, мене Андрій звати.
Вікторія Вікторія. Дуже приємно.
Скажіть, ось така от ситуація склалася. Наприклад, дитина з вашого загону е, плаче за мамою, за батьками. Що в такій ситуації потрібно робити, як педагогу?
Ну, перше потрібно запитати, чому вона плаче, яка причина того, чому вона плаче. Можливо, їй щось не сподобалось, можливо, щось е, з якимось іншими дітьми в неї не, не в порядку відносини. Ну, потрібно знайти компроміс.
Угу.
Е, з батьками треба переговорити на рахунок цього. Ну і дійти якоїсь згоди разом.
А якщо її принижують в таборі? Таке буває, що принижують дітей в таборі? Напевно, буває.
Звичайно, буває, це ж діти все-таки.
А у вас буває?
Рідко, але було таке.
Як вирішуєте?
Ну, розмовами, звичайно, вирішуємо. Е,
Не тримають вони подушки над головою?
ні, не можна такого робити.
Що? Спортивне ж спрямування.
Ну, спортивне спрямування це хіба що можна присідати, віджиматися, там якісь такі спортивні.
А скажіть, діти, а хто вже е, віджимався за те, що погано себе поводив?
Я! Я! Я кучу раз. Я кучу раз.
Дівчата присідають.
Я за день п'ятдесят разів.
А за що, а за що ви присідаєте?
А,
Ну, наприклад.
За матюки.
зазвичай за погані слова.
За що?
За матюки.
Матюкаєтесь, так? Угу.
За те, що негарно себе поводимо.
А як ти негарно себе поводиш?
Ну, можу, можу, можу когось вдарити.
Так, випадково буквально, да?
Не слухаємо вожатих.
Буває, да, обзиватися можемо.
Не слухаємо вожатих, наприклад.
А чому ви їх не слухаєтесь?
Наприклад, не хочемо вставати з ліжка, чи там.
Почекайте, подивіться, яка, подивіться, яка гарна, подивіться, яка гарна дівчина, як її можна ображати?
Чи, чи не йти на зарядку.
А, вона не наша вожата.
А, ва- а, а вас не гарна?
Ні, в нас два, в нас два хлопці.
А як ви з старшими дітьми дружите чи абсолютно?
Дружимо. Дружимо.
Як з якими?
Я
Бувають різні діти і різне виховання.
Не ображають вас старші?
Деякі ображають.
А як тебе ображають?
Ну, е, декого були били в нас таборі.
Да? Тебе не били?
Ну, мене ще ні.
Але будуть, да?
А?
Будуть?
Я не знаю.
Це ще впереді.
Що що?
Це ще впереді.
Це все попереду, так?
Давайте. двадцять, двадцять один, два.
Окей, друзі, молодці. Тепер треба, щоб хтось мені провів екскурсію в вашу кімнату. О! Прибираємо бігом, раз, два, три. Фінансує табір.
Табір належить Волинському обласному центру туризму, спорту та екскурсій. Це як комунальна власність, і табір сам заробляє гроші. Тобто ми приймаємо участь у тендерах, виграємо тендери і сюди діти приїжджають. Ми приймаємо участь в цих тендерах, і діти сюди приїжджають на відпочинок. А також батьки купляють путівки.
То ви заробляєте на тому, що батьки купляють путівки, так?
Так, ну і за тендери. Тендери ж гроші перераховують.
Що зробили перед ось цим сезоном, перед от сімнадцятим роком, перед літом?
Значить, хочу сказати, був повністю перероблений перший корпус, обладнані кімнати, також були встановлені санвузли.
Угу. Не було санвузлів.
Раніше санвузлів зовсім не було.
А куди ходили в туалет діти?
Ну, наружні туалети є на вулиці, але які були вони ще п'ять років тому, не передати порівняно з тим, які ми вже зараз зробили.
А на вулиці, так?
Всі обкладені плиточкою, ви можете зайти подивитися.
По десятибальній е, критеріям оцініть, будь ласка, ваш табір. З десяти оцінку дайте.
Ну, я, звичайно, дам десять своєму табору. Чому? Тому що якщо порівняти, порівняти з тим, що було, як ви побачите,
Окей, ви Артеку з десяти скільки дасте?
Артеку якому Буковель?
Так.
Ну, як вам сказати, це зовсім різний рівень.
Об'єктивно, якщо Артек десять, то Сонячний.
Дев'ять.
Якщо чесно, то сім з плюсом.
У кожному таборі святая святих – це є їдальня. Я пам'ятаю, коли приїжджав, набігаюсь, напригаюсь, наіграюся різного футболу, помалюю, і мені дуже хотілося їсти. Ідемо подивимося, як там в їдальні справи. Що будуть дітки їсти? І вам як подобається? Я от пам'ятаю себе, ну, ненавидів просто бути черговим. А вам як?
Може бути.
Подобається, так? Да? То може, можливо, підете вчитися десь на повара чи на офіціанта?
Тільки на спортсмена.
Да, бо вони ганяють по всьому лагерю і, і в покер.
Покер? Нічого собі, оце нормально. От, є чим зайнятися хлопцям.
Це коли в тебе десять валет, е, дама, король, туз підряд одної масті.
А що ще є?
Ну, каре, це коли чотири одинакові карти, сет, пара, стріт, фулхаус.
Які? Ви тут обізнані вже, да, в цій темі?
Да.
Молодці, молодці, молодці. Друзі, ми зараз прийшли в хлопчачу кімнату. Подивимося, як вони тут живуть, в яких, а які в них апартаменти. Отже, так, це ваші ліжка, вас в кімнаті шестеро.
Тут, а там ще далі є.
А, я зрозумів, а хто на другому поверсі у вас живе? А як ви, скажіть, як ви вирішували, хто буде внизу, хто буде зверху?
А ми, не св- ми навіть не сварилися, ми просто вирішили той там, той там.
Ту, нічого собі, друзі. Оце рівень. Стівен Кінг. До речі, всім бажаю, скільки тобі років?
Тринадцять.
тринадцять років і ти читаєш Стівен Кінг? Хлопчача також кімната, так?
Так.
Тут скільки? Раз, два, шестеро, семеро, да, тут проживає?
Зараз тут нас проживає шестеро, бо один хлопчик виїхав.
А чого він виїхав? Його вигнали.
Його не вигнали, він виїхав звідси, йому тут не подобалось.
Він плакав.
Да. Він за мамою, він за мамою, він за мамою.
Він просто маленький, йому тут не подобалось.
Казали, що ви граєте в покер. Граєте в покер?
Ні.
Ви не граєте в покер, да?
Ми граємо дурно.
Ви граєте дурня. А дозволяють вам вожаті грати карти?
Да.
Так. Тільки не до дна.
Дозволяють, так? Не, не зрозумів.
Тільки не до дна.
Ага, тобто, а можна. А на гроші граєте?
Ні.
Ні.
Ніколи ж, ніколи.
Не.
Ні, просто просто граємо.
Просто так, да?
Скучно.
Аж як це в таборі сумно, скучно?
На, на тиху годину. Да.
Ну, що я скажу? Та нормально абсолютно. Звич... Звичайно, звичайно,
Це на це.
е, пружинне воно, але матраси, я думаю, матраси якісні, і мені не відчувалось тих пружин. В принципі, супер.
Тут нема проблем.
Ви прибираєте як в кімнаті, розкажіть?
Ну, замітаємо по черзі, там.
Замітаємо, замітаємо речі.
Як часто?
У нас є розпорядок. Ну, почти кожен день.
Кож...
Почти кожен день.
Да.
Як коли? Як коли, да.
Практично кожен день, так?
Угу.
У вас є чергові тут.
Да, ми, ми всі чергуємося.
Да. Да.
Там, там по черзі, там, типу, я, він, ну, по-різному ми
Перший день, да, по...
В магазин відпускають вас?
чергуємо. Самими ні, тільки з вожатими.
Да. Да. І то не по одному, а ну, групами, да, по мінімум п'ять людей.
По п'ять людей.
Що ви купуєте?
А, максимум.
Ми купуємо крекери, там вода, ну, с- солодкої не можна, живчик ми можемо купити негазований, е, мінералки, ну, конф... цукерок, тільки шоколадних не можна.
Да, бо вони та, нуть.
І все.
Каріс.
І ще фрукти не можна.
А чому фрукти не можна?
Бо вони без
Не можеш гнити, не можеш гнити і потім можна отруїтися випадково.
Да. Мон.
А вам такі порядки нормальні влаштовують?
Да.
Нормально.
Більш-менш влаштовує.
А курять в таборі?
Ні,
Ні.
Ні.
ніхто.
Я
Ніхто не курить,
Не
не бачу.
ніхто.
можна.
Тут не можна і курять — це різні речі.
Я не бачу, якщо чесно.
Не бачу.
Друзі, ми заходимо до кімнату, е, в кімнату до дівчат. Побачимо, хто все-таки чистіший. Скільки дітей. Добрий день.
Такий безпорядок.
О, клас! То, що треба.
То, що треба.
Мені що нагадує ця кімната? Зніми так її. Нагадує мені як е, купе в потязі, до речі. А ви прибираєте тут чи ні?
Прибираємо.
Іди сюди, ходи сюди. А чого ви не встигли?
Ну, бо у нас було багато справ там.
А чим ви займались?
Ну, ми малювали, читали.
Угу.
Та
Ідіть сюди, дівчатка, заходьте, сідайте, зайдайте.
Мені найбільше подобається те, що тут смачно готують і тут гарно.
Тут гарно, сідайте, ідіть, чого ви? Во, на ліжечко. Який найцікавіший конкурс був за ці всі дні, що ви тут перебуваєте?
Е, ну, сьогодні, наприклад, день бантиків.
А де ваші бантики?
От.
А ну показали бантики. А мені хтось зробить бантика чи ні? А ну можна один бантик? Ну я маю бути, ну, свій такий. Крекер можна, да? А я не знаю. Ну, буде. Хлопці чистіші, чим дівчата. Бачите, парадокс, але так буває.
Є в мене претензії, але я намагаюся, <laughs> я намагаюся вирішувати одразу.
До кого? Так, а до кого претензія?
Ну, в організації, саме в організації.
Директ, тобто дир- дирекція.
Не до директора, ні. До вожатих є в мене. Е, просто так, не в тому справа.
А що не так? Ну вони молоді, так?
Просто я сама особисто була вожатою не один рік, і я займалася дітками. Я вважаю, що діти завжди мають бути чимось зайняті. Я вважаю, що діти мають з першого дня бути організовані. І трошки я бачу ці недоліки.
А ви вважаєте, що є люди тут, які не на своєму місці? Я не запитуюсь, хто просто, чи є такі люди?
Е, не всі, але є.
А де гопніки?
Зараз покличу.
Гопніки!
Так!
Ти...
Ваш девіз. Гопник капюшоне, себе стріляє, бабки віджимає.
А, до речі, безпека. А можна вас так, пані Ірина? Ходіть! Ходіть! Скажіть, будь ласка, безпека – це дуже важливо, так, в таборі? Чи є тут охорона якась? Ми прийшли без всяких питань, нам ніхто не задавав ніяких питань, хто ми такі, чому ми сюди приїхали. Де охорона?
У нас є завжди чергові на, на пункті пропуску. У нас завжди реєструють, хто заходить до табору, у нас завжди реєструють, хто такі, до кого приїхали.
Нас не реєстрували.
Реєстрували, я перевірила. Записали телебачення.
А хто це, ба? Хто реєструє? Просто де воно є?
У нас є черговий, черговий вожатий там сидить, і двоє з ним сидять З загону дітки.
Окей, а давайте припустимо, не дай Боже, таку ситуацію, що приїдуть сюди якісь, ну, відпочивають тут якісь п'яні молодики, завалюються сюди. Таке можливо, але таке можливо.
Такого немає. Я ні разу не спостерігала. Ні, до закриття воріт весь час на ка пе пе є люди. Якщо вони не похарчувалися, йде зміна. Тобто підходить інший вожатий, інші дітки, які вже поїли, і ті йдуть.
Чи просто вони зможуть е, якийсь супротив е, такий е, створити так, молодикам, да, такого віку там двадцять п'ять років?
Ну, представників дозору немає.
Тобто охорони тут немає.
Це є, є, є закріплений охоронець, є, він весь час на місці, весь час його бачу на території табору.
Тобто він є.
Завжди. І ввечері так він все ходить, перевіряє. Це я бачила.
У нас телефон, ми все в телефонний режим, обов'язково зразу у нас є на дошці для, для батьків телефони, у нас є чергового, який по табору старший охоронець, і ми, звичайно, звертаємося.
Так. Ну, дай Боже, щоб не було ніяких інцидентів. Друзі, ми проінспектували е, табір «Сонячний». Я хочу сказати, нас зустріли дуже тепло. Прекрасні діти, табір спортивного спрямування, всі займаються спортом. Я вам скажу так, хороші умови, прекрасне харчування, але один є мінус – це безпека. Я вважаю, що безпека – це найголовніше для табору. Ось таке от. Поїхали далі. Друзі, ми проінспектували спортивний табір «Сонячний», а зараз відправляємося у «Ровесник». На базі «Ровесника» діє «Ерудит». Це табір для дуже-дуже-дуже розумних таких професорів. Порівняємо їх. Поїхали.